Сьогодні Кам'янське приймало перший регіональний ветеранський форум «Україна. Захисники. Майбутнє». У масштабному заході взяли участь понад п'ятсот учасників, українські ветерани і ветеранки, захисники і захисниці, представники державної влади, міністерств, громадськості та наших міжнародних партнерів.
Дніпропетровщина – прифронтовий регіон, тут дуже багато військових, багато ветеранів. І тому ми першим регіональним форумом вибрали саме Дніпропетровщину. І дякую, по-перше, вашому краю за те, що підтримали нашу ініціативу.
Будь-яке місце з задоволенням буде приймати такий захід, тому що це, ну, це в першу чергу повага, це поч-, певні почесті і таке інше. Тобто, тому вибір пав на Кам'янське, і саме Білоусов Андрій Леонідович з задоволенням захотів бути дотичним до організації цього форуму.
Форум проходив у форматі панельних дискусій, на яких обговорювали питання державної ветеранської політики, здоров'я та реабілітації ветеранів, повернення ветеранів до цивільного життя та реінтеграції в громади.
Для нас велика честь і відповідальність приймати форум з таких найважливіших для нашої країни питань. Всі кам'янчани розуміють, що місто може жити під вільним українським небом, працювати тільки завдяки нашим Збройним силам, завдяки нашим ветеранам. В місті діє програма соціальної підтримки наших захисників, захисниць, членів їх сімей, а також членів загиблих захисників і захисниць України. Разом з обласною військовою адміністрацією ми відкрили перший в області центр реабілітації наших військових, відкрили перший в області центр соціальної підтримки наших ветеранів.
З війни завжди повертаються іншими, ніж йшли на неї. Після всього, що довелося пережити, особливо складно будувати життя. Тож разом ми всі повинні допомогти нашим захисникам і захисницям гідно повернутися до цивільного життя.